На мітингах. Нужно просто перестать стрілять. Невже потрібно розжовувати очевидні речі? Потрібно всього лише, щоб кілери і бодігарди припинили насильство. Є лише один спосіб зупинити відстріл президентів США. Потрібно перестати озброювати державну охорону і охорону Трампа. Америці потрібен мир. Скільки ще президентів США повинні загинути, щоб ми прийшли до очевидних речей? Понімаєте, да, прописью що?
Остановитесь. Схаменитесь.
Америка витрачає мільйони на захист Трампа. Послухайте, нам всім шкода цього милого оранжевого чоловічка. Він самий геніальний бізнесмен в Америці. Він після кожного мітингу їде з мільйонами, заощадженими на своїй безпеці, які витрачаються з бюджету США. Але Америка не може більше сплачувати його рахунки. Мільйони і мільйони, мільярди і мільярди, billions and billions просто спалюються без всякого сенсу. Трамп мусить сам платити за безпеку діючих і колишніх президентів США. Чому він перекладає це на плечі нещасних платників податків? Гадаю, буде справедливим, що поки Трамп не заплатить по рахункам, жодна хвилина не повинна бути витраченою на те, щоб захищати його тушку. Перефразовуючи